Всім привіт! Мене звати Артем, і якщо вам дуже хочеться випробувати вашу вдачу і ще й до того свої нерви, то вільно можете зіграти у Золоту Лихоманку, яка якраз сьогодні у мене і на огляді в локалізації видавництва Games 7 Days. Золота Лихоманка розрахована від 2 до 5 гравців, і це дуже проста і неймовірно азартна гра, в якій головною вашою метою буде наосліп дістати із мішечка 5 золотих самородків. Але ось у чому біда. Поряд із самородками там ще буде безліч різноманітного гравію, діставши два однакових з яких ви відразу втрачаєте можливість продовжувати свій хід. Ну що ж, думаю, настав той момент, коли вже час відправитись за золотом. Тож, поїхали. На початку гри кожен з гравців отримує ось такий набір камінців. У нас є гравій по 4 штуки трьох різних кольорів, також в нас є один смарагд, один рубін і ось ці 5 золотих самородків, які в цілому нам і потрібно буде дістати з ось цього мішечка. Але до цього нам необхідно усі ці камінці закинути до нього всередину. Так, і хоча й набір усіх гравців і однаковий, але не зовсім. Адже для гри вам ще знадобиться рука, <laughs> яка й буде діставати усі ці камінці з мішечка і нести відповідальність за вашу вдачу. На початку свого ходу ви повинні гарно перемішати свій мішечок, а після дістати один із камінців, що є всередині нього. Якщо це гравій, нічого страшного не трапилось, проте після того, як ви дістали один зі шматочків, ви можете відразу або завершити свій хід, або продовжити діставати камінці. Якщо ви дістаєте, наприклад, гравій іншого кольору, також нічого страшного не трапляється, і ви можете знову зробити цей вибір. Якщо ви дістаєте ось такий золотий самородок, тоді вам пощастило. І ви, якщо закінчите свій хід, ви зможете зберегти цей самородок, залишивши його у себе, і більше не повертати його до середини мішечка. Як тільки ви зможете зібрати 5 таких самородків, ви виграєте гру. Проте, якщо продовживши діставати, ви витягнули другий шматок гравію того ж кольору, що вже лежить на столі, то ви отримуєте прізвисько Жаднюга і відразу закидаєте усе, що дістали разом із золотом до свого мішечка. Однак, якщо ви все ж таки зупинилися, не діставши два однакових шматочка гравію, тоді ви залишаєте собі один золотий самородок, а усі інші камінці ви повинні віддати будь-якому іншому гравцю, який закидує усі ці шматочки до свого мішечка. Ці шматочки не можна розподіляти між декількома гравцями, тільки один гравець отримує усі ці камінці. Проте, якщо під час свого ходу ви дістаєте із мішечка ось такий зелений смарагд, тоді правила для вас трішки змінюються, тому що ви не можете закінчити свій хід відразу після цього, а повинні дістати ще два камінця по одному за раз. І якщо стається таким чином, що ви дістаєте вже наявний на столі шматочок гравію за кольором, наприклад, як зараз, ви програєте раунд і закидаєте усі ці камінці до свого мішечка. Однак, якщо вам вдалося влучно дістати камінці після смарагда, Тоді ви з легкістю зможете віддати комусь цей смарагд, закінчивши на цьому свій хід. Як тільки ви дістали рубін зі свого мішечка, усі інші гравці за столом долучаються до гри і починають діставати по одному камінцю за раз зі свого мішечка. І, звісно, робити це швидко. Коли ви дістаєте камінці зі свого мішечка за властивістю рубіна, не потрібно дивитись на властивості гравію. Тобто ви можете діставати однакові шматочки гравію і не боятися за те, що ви можете програти. Проте, як тільки один з гравців зможе дістати один із самородків, це може бути навіть не активний гравець, а будь-який інший, тоді раунд негайно завершується. І гравець, який дістав самородок, він залишає його собі. І тільки його. А усі інші камінці необхідно закинути собі до мішечка, навіть якщо ви закінчили ось таким чином свій хід. Наприклад, діставши до рубіна ще й золотий самородок, він також відправляється до вашого мішечка. Тож, як тільки одному з гравців наприкінці свого ходу вдається зібрати 5 золотих самородків у своєму запасі, він відразу й виграє партію. Золота Лихоманка для мене це дійсно крута гра для завершення ігрового вечора. Грається вона за 5-10 хвилин, навіть якщо хтось і не знайомий з правилами, то вони розповідаються за хвильку. І завжди ця гра приносить дуже багато емоцій. А ось позитивних чи негативних, то вже залежить від багатьох факторів. Дійсно, я не люблю ігри з великою кількістю рандома, проте ця гра не про стратегію чи планування. Це чисте везіння і часом ще й швидкість. Гра ніколи не забуває твої мізки, даючи повну розгрузку, але у той самий час тримає напругу і азарт. Тим паче, що гра ще й змушує усіх бути залученими до гри, адже як тільки хтось дістає рубін, усім відразу потрібно починати діставати із мішечка камінці, і цей аспект також класно впливає на динаміку гри. До того ж, на коробці написано в нас 6+, але за своїм досвідом можу сказати, що ви вільно можете брати і грати у цю гру зі своєю малечою, починаючи вже від 5 років, точно, а можете і менше, тому що ви з легкістю за бажанням можете прибрати з гри ці рубіни і смарагди, і це прибирає надлишкові властивості, які часом можуть плутати маленьких настільщиків. В цілому, Золота Лихоманка гарно проявляє себе і як party game для будь-якої компанії, так і легка гра для сімейного кола. Тож виходить якось так. І на цьому у мене все про гру «Золота Лихоманка». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментар як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!